Дорогі брати і сестри, дорога наша молодь, наші дітки, слава Господу за таку чудову можливість знаходитися в Домі Божому. І знаєте, я хочу сказати, що мені дуже приємно знаходитися в такій великій родині, родині наш, або сім'ї нашого Небесного Господа. Ви знаєте, що найвелика забота Бога то про свою сім'ю. Ви знаєте, як Божа сім'я по-другому ще називається? Церква, да. Найвелика забота у Господа про свою церкву. Заради своєї церкви Христос що зробив? Отдав своє життя. Заради своєї церкви Христос залишив славу, лишив трон і прийшов на нашу землю для якої цілі? Для того, щоб спасти церкву. І ви знаєте, я хочу задати нам усім такий вопрос. Як ви думаєте, от наша сім'я повноцінна коли церква? От Божа, вона повноцінна коли? Коли що? Як? Коли є єдинство, дякую. А що не вистачає, наприклад, для повноцінної сім'ї Божої, що ще не вистачає? От є сім'я, але щось не вистачає, наприклад. Немає що? Коли є діти, да, це є повноцінна. Не коли є любов, а коли немає любові, може бути повноцінна? Не може бути, є проблеми різні. Тому Господь зробив все, щоб Божа сім'я, вона була повноцінна. Бог проявив свою любов. Бог дав нашій церкві діти, от діти наші виступають, і це є майбутнє нашої церкви, то є велике благословіння. Ви знаєте, <clears throat> в Слові Божому пророка Ісаї Господь звернувся до великої сім'ї, до свого народу ізраїльського, до своєї церкви і написав такі слова. Пророк Ісаїя, сорок дев'ята глава, двадцять п'ятий стишок. Якщо ви відкриєте і прослідкуєте, і дивіться, як він інтересно написав. «Я буду состязаться с противниками твоими, и сыновей твоих я спасу». То є ціль Господня, яка, як Господь переживає або заботиться про свою сім'ю. Як він переживає? Він каже, я буду боротися, я буду состязатися. З ким буду состязатися? З противниками, які йдуть проти того, щоб люди славили Бога, проти сім'ї, щоб не було там, і каже, я спасу кого? На кого звернув Господь ту увагу у цьому стихові? На синовей твоїх, на дітей, на молодих людей. І моя тема, яку би я хотів поділитися, називається «Весть к дітям і молодежі». І я би хотів також не пропустити нас, як батьку, Господь теж нині звертається до кожного із нас. Ви знаєте, У книзі, Солом... книзі Давидової, в псалмі, в сотому псалмі, є много таких клятвенних вещей, де Давид клявся. Для чого він клявся? Щоб бути чистим перед Господом. І дивіться, там є така інтересна мисль, я виписав три із сотого псалма. Каже, буду вести себя мудро и непорочно, буду ходить в непорочности моего сердца посреди дома моего, не положу пред очами моими вещи непотребные. І так ми видимо, <clears throat> для того, щоб наша сім'я була влиятельна у всьому окружаючому мірі, що необхідно, щоб було у е, сім'ї? Перше, вести себе мудро і як? Непорочно. Друге, яке тут написано, щоб буду ходить в непорочности моего сердца посреди дома моего. Де починається воспитання нашої церкви? Вчора ми про то чуть-чуть говорили, але воспитання нашого общества, воспитання нашої церкви де починається? В сім'ї. І Давид каже, я буду де ходити в першу чергу непорочно? В своєму домі, в моїй сім'ї. Вот де починається наше воспитання і будуще нашої церкви. А друге, щоб бути порядочним, написано, не положу пред очами моїми які вещи? Непотребні. А які то є вещи непотребні? Які вещи є непотрібні, які часто вспливають перед нашими очима? То, що не славить Бога, то, що розділяє нас із Богом. А що в нас більше всього забирає время? От, діточки, ваше время, коли ви прийшли із школи, більше всього, що забирає ваше время? Чим ви займаєтеся після школи? Помага... Ви зразу прийшли з школи, переоділися і зразу йдете на кухню допомагати батькам, да? Ні, а, або, або ви йдете зразу подивитися, чи там огонь не загас, або накласти його, щоб в хижі було тепло, да? Чим ви займаєтеся, коли прийшли з школи? Інтернет, а ще що? Уроки, да? Ну, то, то в лучшому случаї, якщо діти йдуть нараз дивитися, що уроки, що в них є якісь домашні завдання. Я би хотів прочитати одну видержку з Дух пророчества, і така мисль інтересна. Враг душ человеческих изобретает много способов, чтобы отвратить разум нашей молодежи от веры в Бога к идолопоклонническим обычаям мира. Враг душ человеческих в першу чергу націлюється, щоб люди або молоді люди відступили від віри в Бога і почали приліпилися до обичаям всього міра. І другий момент. Тщательно изучайте предостережение, данное древнему Израилю. Сатана не оставит своих усилий осквернить наши мысли и смутить наше суждение, и мы должны быть начеку. Мы должны быть осмотрительны, чтобы сохранить нашу верность Богу, будучи Его особенным народом.
І так, що має бути в першому, в першому черзі в нашому разумі? Яка має бути основна ціль? Що ми являємося який народ? Особенний. Ми являємося народ який? Божий. Наше отношення в нашій сім'ї має бути яке? Особенне, не таке, як у... ми маємо контролювати і дивитися, що дивляться, що роблять наші діти, чим вони займаються. Часто буває так, що, я не знаю, може ви замічали за собою, нам так ніколи. Ми так зайняті своїми земними е, ділами, свою роботу, що ми навіть забуваємо, що в нас є діти. Буває таке у вас, да? Що ви так зайняті, що ви забули, що вони десь там і вспоминаєте, ой, а що там роблять мої діти, да? Буває таке. А ви приходите тихенько, в хижу тишина. І діти сидять у телефоні, да? І ви думаєте, що вони там дивляться? І знаєте, то є дуже небезпечно того, що враг он не спить, якраз ми прочитали. І ще одна думка така. Мы должны стремиться освободить наши семьи от влияния, которое не приносит пользы. І дивіться, як Дух пророчества описує. В этом вопросе некоторым родителям еще многому предстоит научиться. Тем, кто не видит ничего плохого в, чи- в чтении низкопробных журналов и книг, я говорю, то есть раньше не було планшету, раньше не було телефону, раніше не було, а було що? Газети, різні книги, де люди вділяли дуже-дуже много времени а, тому. І написано, Дух пророчества пише, те, кто не видит ничего плохого в чтении низкопробных, вроде вони хороші, но вони низкопробні, не несуть в собі е, такої цінної інформації для життя. Дивіться, що там написано. А, я говорю, вы сеете семя, плоды которого вам не захочется собирать. Друзья, от я коли прочитав цю ссылочку, прочитав і всі мислі, і дійсно, даже можемо заглянути чуть-чуть уперед. Якщо низькопробний матеріал попадає в разум наших дітей, наші діти, вони не заботяться про своє духовне состояние, бо у них в мислях зовсім друге. А ми, батьки, зайняті всім тим. І приходить час, коли наші діти вже незамітно з нашою роботою, з нашим заняттям, вони вже стають такі майже високі, як і ми. І коли ми хочемо щось їм казати, вони кажуть, що? Та що ти, батько, хочеш казати? Треба було казати, коли, коли я був малий, а тепер вже що ти мені хочеш казати? І часто ми вже думаємо і не хочемо, щоб наші діти такі, приходимо в церкву і кажемо, давайте будемо молитися за мого сина, за мою дочку, браті і сестри. От як часто буває. І дивіться, як далі пише Дух пророчества, напротив, оно истребляет любовь к чистой истине Слова Божого. То есть то, чим вони зайняті, Що може з ними статися? Може ся то, що вони потеряли любов к істині Слова Божого. І далі написано: с помощью низкопробных журналов, романов сатана старается наполнить разум, который должен прилежно изучать Слово Божие, фантазиями и пустыми мыслями. Таким образом, он похищает у многих тысяч и тысяч людей время, силы, самообладание, необходимое для решения суровых жизненных проблем. І тому далі написано, що наша молодь має і наші діти, ми маємо їх привчати кожний день і читати Слово Боже. І далі написано, що принятое сердцем, оно воздвигнет мощную преграду на пути искушения. І ви знаєте, Давид писав такі слова: «В сердце моем открыл я Слово Твое». А пам'ятаєте, що там далі написано? Що зробило Слово Боже у серці людини? І далі написано, чтобы не грешить пред Тобою. І так, читая Слово Боже, открывая їм, нашим дітям, коли ми їм розказуємо чи читаємо в своє время, воно покладе преграду на путі до гріха. Так пише самий Давид. І ще стишок один він написав у шістнадцятому псалмі, четвертий стишок. В делах человеческих по слову уст твоих я сохранил, я охранял себя от путей притеснителя. В делах человеческих по слову твоему, то есть по слову Божому, чоловік знав, як не зробити то или иное, коли йдуть з боку різні іспитання і трудності. Ну і слідуюче, хотів би, щоб звернутися до наших діточок, вість до наших діток із Слова Божого. Ну, в першу чергу хочу сказати до наших батьків. Ви читали колись-небудь такий стих, який записаний теж саме в Псалмові, де написано «Вот наследие от Господа». Значить, що наследие являється від Господа? Діточки, а пам'ятаєте, що друга часть у всьому стихові написана? Награда. То есть, оказується, що діти – це від него награда. Яка то є награда? Подарок. Що, неужели ми заслуговуємо якісь подарки від Бога? А Господь що пише? Он наділяє, Он дає награду від Него. Ну і тепер, якщо ми вже поняли з вами, що це є подарок від Господа, як ми маємо до нього відноситися? Звісно, особливо. По-особому нам треба відноситися до наших діточок. І дивіться, що далі написано, я би хотів обратити ваше внимание, особливо діточки, на про і апостол Павло у посланні Ефесянам, он написав у шостій главі такі слова. «Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует что? Справ... А почему справедливость? А чого справедливость усього требує, діточки, от, чого справедливо слухатися своїх батьків?
Ну, дивіться, Бог дав як у подарок вас вашим батькам. І ви виростаєте в них. А як в чому є справедливість повинуватися своїм родителям? В чому справедливість? Як ви думаєте? П'ята заповідь, да, это обетова... П'ята заповідь, там дальше написано в всьому стихові з обетованием. То есть буде благословення ще. Но я просто дивлячися в свою сім'ю, як ми сильно переживаємо за своїх дітей. Ми кожен раз думаємо, в чому вони підуть у школу, як вони, в чому ляжуть спати, як вони будуть одіті, як вони, що вони будуть їсти, що вони їдять. Іноді, іноді ми не замічаємо то. І, дорогі собраття, ми все батьки роблять для своїх дітей, щоб вони були щасливі. І по справедливості, як относяться батьки до своїх дітей, діти по справедливості що мають в свою чергу робити? Слухатися своїх батьків. А, я би хотів прочитати один стих, який записаний в притчі двадцять три двадцять два. А, діточки, ви запомніть, пожалуйста, цей стишок, тому що цей стих относиться особливо для вас. «Слушайся отца твоего, он родил тебя, и не пренебрегай матери твоей, когда она, она и состарится». То есть Слово Боже призиває дітей, щоб вони поважали і батька, вони поважали і маму, доки в них буде ще життя. І інтересна мисль, апостол Павло він пише, що воно, і коли, ми, коли діти слухаються своїх батьків, воно буде і полезним, воно буде польза для діточок. І е, ко воістину, по-настоящему Дух пророчества пише, любить Бога, то есть це относиться, то есть, е, діточки, які люблять по-справжньому Бога, які полюбили, то вони не будут стараться поступать по-своему и таким образом навлекать несчастье на себя и на других. Они будут стремиться отразить в своем характере Иисуса Христа. Оказується, діточки, просто виводя такий малесенький ітог із цього, що ми з вами прочитали, що от нас, от нашого послушання і от того стиха, що ми з вами прочитали, як ми відносимося до своїх родителів, ми або зробимо своїх родителів щасливими, або ми зробимо їх нещасними і до кінця днів своєї житті вони будуть страдати. От нас, дорогі шановні діточки, якщо ви слухаєте, то от нас, от нас, діточки, зависить, яке буде майбутнє, як, як, чи будуть наші батьки щасливі, чи не будуть нещасні. І так, я хочу задати всім нам вопрос. Вопрос такий, особливо вам, діточки. Які діти будуть перед престолом Божим? Які діти будуть перед престолом Божим? І я знаю, що кожен родитель, сидящий на цьому місці, він хоче видіти в майбутньому самих своїх дітей щасливими.
І які діти будуть перед престолом Божим, то є найвелике щастя, яке хоче Господь подарувати нашій великій сім'ї. Знаєте, яке то є? Що то є? І які діти будуть? От послухайте. Кто отрадно, как отрадно думать, что молодежь, которая подвизается против греха, то есть те, які продвизаются против греха, верит, надеется и ожидает явления Христа, покоряются родительскому авторитету и любит Господа Иисуса, что такая молодежь будет среди возлюбивших Его явление и встретит Его в мире. Таковые будут стоять без пятна и порока пред престолом Божиим и пользоваться Его благословением вовек. Вовек. Які благословення Господь дарує через послушання? Через послушання Господь каже, що всі будуть діти стояти без пятна і без порока. Они сформировали прекрасный характер. Они следили за своим языком. Они не говорили лжи. Они были осмотрительны в поступках, чтобы не сделать никакого зла. И они увенчаны вечной жизнью. У родителей есть благословенная возможность взять с собой своих детей к воротам града Божьего со, со словами: «Я старался научить моих детей любить Господа и исполнять Его волю и прославлять Его». Такие войдут в распахнутые врата, врата вместе со своими детьми. О, дорогі собраття, от яка мисль. І саме найвелике щастя, що чекає в майбутньому нашу велику сім'ю, якщо будемо іскренно боятися Бога, ісполняти Божі заповіді, Божі требування, і батьки підведуть к воротам рая своїх діточок, яке буде велике щастя, яке буде велике благословення. Ну і останнє, що хотів би звернутися до нашої молоді. Ви знаєте, що записано, шановна молодь, особливо е, записано у перше послання Іоанна, друга глава, чотирнадцятий стишок. Якщо у вас є можливість відкрити Слово Боже, пожалуйста, відкрийте його. Там написані такі слова. «Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального». Апостол Іоанн обращається в першу чергу до кого тут написано? До родителей, до батьку. Ви познали вже, ви вже сформировали свій характер, ви вже взрослі, ви вже понімаєте. А далі Господь, то есть Иоанн обращается до молодежи. «Я написал вам, юноши, потому что вы сильны. И Слово Божие пребывает у вас, и вы победили лукавого». А ко з вас боровся з лукавим, то я хочу задати вам вопрос, легко то чи сложно? Коли у вас в мислях, та я ще чуть-чуть, я ще мало, я лише все попробую, я вже більш ніколи не буду. Ко пробував з вас боротися от, з своїми мислями і з такими плохими наклонностями? Легко чи сложно?
Сложно, да? Вот отвечают взрослые. Молодежь, я би хотів, щоб ми були активними. Сложно чи легко боротися із плохими мислями, плохими наклонностями? А коли вже ми привикли оставити то, сложно чи легко, чи тяжко? Чи легко? Дуже сложно. І дивіться, як мисль така у дух пророчества є записана. Бог любить дітей і молодежь з їх свіжими дарованнями. Бог любить молодежь, Бог любить свою церкву, Бог любить діточок. А чому Господь любить е, їх? Тому що в них є свіжі дарування. Вони мислять швидко, енергічно. Далі написано сміло, з живою восприимчивостью. Уже старші люди, браті і сестри, кажуть, та вже щось у мене і пам'ять не така, да? Та я не знаю, вже я прочитаю, і вроді вже забили, що читали. А молодіж, молоді люди, а діточки, ви знаєте, я замітив, коли ми учимо стишки два рази, три рази, ну, силу чотири рази, коли ми повторили, якщо стих невеликий, діти запомнили. А я ще все ж таки подивляюся. Яка різниця? Діти восприимчиві, молодіж восприимчива, і тому Господь каже, я люблю їх. І Слово Боже пише, що якщо вони восприймають то Слово Боже, в істину, в свою життя, вони можуть протистояти сатанові. Вони будуть боротися, вони з великим ентузіазмом і силою, вони можуть побідити, написано, лукавого. Ну і следующая мысль. А, наши дети стоят как бы на распутье со всех сторон. Мирские соблазны, влекущие их к своекорыстию и потворству своим желаниям, зовут их оставить путь, предназначенный для искупленных Господа. Чем будет их жизнь, благословением или проклятием, зависит от того, какой выбор они сделают. А як ми можемо знати, який правильний вибор, а який неправильний вибор? От чого ми можемо знати? От якщо нашу енергію, якщо наш ентузіазм, нашу силу, наше рвення ми направимо ісследуванням Слова Божого, то в той момент у нас появиться е, антивірус, або, другими словами, антитіла, які будуть боротися проти того гріха, який може попасти в мою жизнь. Они принадлежат Христу, они куплены Его кровью, на них притязует Его любовь. Любовь Божья притязует. Они живут потому, что Он содержит их своей силой, их время, их силы, их способности принадлежат Ему, и их надлежит развивать, упражнять и использовать для Него. Оказывается, дорога молодежь, ту енергію, ту силу, то желання, то стремлення, яке Господь дав нам, воно не є наше. І далі ми, якщо б прочитати далі, оказується, що за то все нам прийдеться ще що і дати отчет. І вони принадлежать, і ту, то все желання нам треба розвивати і упражняти для слави Божої, для Господа.
Е, і слідуюча мисль, яку би хотів поділитися, саме такий важливий момент, хто являється образцом або е, авторитетом для наших діточок і для нашої молоді. Як ви думаєте, дорогі собраття, хто являється образцом, ідеалом? Ви знаєте, я замітив, діти, вони дивляться, е, сини обично дивляться на батька, на отця, дочки дивляться на маму, і вони, в їхній характер в цей момент формується. Наша молодь, вони теж дивляться на нас, на братів, сестер, як вони поводяться, як вони відповідають, і вони стараються копірувати. Я пам'ятаю, коли е, був молодий, я записував, і один брат, який говорив проповіді, і я казав, я хочу точно так говорити, як сись брат, але в мене не виходить так, ви знаєте. І я записував, записував, і може десь колись воно влияло якось на моє життя. І ми брали, копірували якусь определенну людину. Но, дорогі собраття, самим ідеальним образцом для нашої сім'ї, для нашої молодіжі, для наших діточок, як ви думаєте, хто являється? Ісус Христос. Представити собі хоча б на одно мгновення. Ісус Христос, який теж був ребенком, Він прийшов на цю землю, який народився, а який рос і возростав, но написано, що він був покорним. Батьки дали йому лучшу одежу, батьки дали йому все саме найлучше, дали йому образування, він мог навчився. Пам'ятаєте, ким Ісус Христос був? По професії. Ким він був? Плотником. Він займався простою робочою, так, таким роботу, він столярку по-нашому, двері, окна робив. І в Дух пророчества Желання віков написано, що тим він приносив у сім'ю е, якісь средства, хліб, на яке вони могли жити. І от то старання, то, чим вони ся займали, таке маленьке завдання, з маленького, з май велике, май велика відповідальність. І потім ми видимо, яка була цель нашого Господа Ісуса Христа. Сама найвелика цель, яку, яка була в Ісуса Христа, то спасти чоловічество. Спасти людей. І пам'ятаєте, Він знаходив підход і до діточок, Він підход знаходив і до молодіжі, і до всіх возрастов, навіть до животних Ісус Христос знаходив підход. Поэтому а, самий великий ідеал, який ми маємо а, мати у своєму воображенні, на кого нам треба рунятися, дивитися, то постійно на нашого Господа Ісуса Христа. Поэтому кожен із нас має бути на чеку. На чеку чого? Слово Боже пише у перше послання Тимофею чотири дванадцять: «Никто да не пренебрегает юности твоею, но будь Пам'ятаєте, що, що там далі написано? Образцом. В слові, для вірних в слові, в житті, в любві, в духе, вірі і чистоті. Поэтому, щоб нам бути на чеку, щоб нам бути, отразити, коли будуть якісь іскушення, якісь трудності, якісь іспитання, нам треба бути вірними в Слові Божому, в наших ділах, в наших поступках, щоб наш характер був чистим для слави Божої. Пусть Господь благословить кожного із нас і поможе нам цінити план спасіння, голгофські страдання, що Христос за кожного з нас умер, і щоб наші діти, наша молодь, вони могли возростати для слави Божої і завжди приходьте на служення, завжди славте нашого Господа і прославляйте Його ім'я. І в будущому ви можете протистояти козням дьявольським. Пусть Господь сохранить і благословить кожного із нас. Амінь.